Страйк працівників Чернівціводоканалу. Основна вимога виконана. Директор та головний інженер відсторонені. Олексій Каспрук відмовився від місця в новому парламенті, щоб залишитись міським головою. З Буковини у парламенті два представники блоку Петра Порошенка і два Народного фронту. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Центральні виборчі комісії підрахували практично всі протоколи з Чернівецької області. За даними офіційного сайту ЦВК, у 201 окрузі центр місто Chernivtsi перемогу здобув Микола Федорук від партії «Народний фронт». За нього проголосували 29 тисяч 200 чернівчан. На другому місці представник блоку Петра Порошенка Наталія Якимчук. Третій – самовисуванець Віталій Михайлішин. 203 округ центром у місті Новоселиця також вже має свого переможця. Це Григорій Тіміш, висуванець блоку Петра Порошенка, виконуючий обов'язки голови Глибоцької райдержадміністрації. Він набрав 28,74%, це 20 тисяч 753 голоси виборців. На другому місці самовисуванець Іван Семенюк. Він отримав на тисячу голосів менше. Третю позицію зайняв Віорел Ястремський від Народного фронту. Округ 202 Сторожинець також не обіцяє сюрпризів. Перемога за Іваном Рибаком, першим заступником голови Чернівецької облдержадміністрації, висуванцем блоку Петра Порошенка. Другий – Олександр Фещук, представник Народного фронту. По Хотинському округу ЦВК ще рахує протоколи, але зважаючи на відрив у відсотках, то ситуація залишиться швидше за все такою. Перемога за Максимом Бурбаком від Народного фронту, за ним представник блоку Петра Порошенка Володимир Куліш. Третій – Василь Козак, самовисуванець. По багатомандатному окрузі все без змін. У всіх чотирьох округах лідирує партія «Народний фронт». Друге місце за блоком Петра Порошенка. Відмовився від місця в новому парламенті, щоб залишитися міським головою. Олексій Каспрук подякував виборцям за довіру та підтримку і повідомив, що вирішив не йти до Верховної Ради, а залишитися мером.
Я лишаюся в Чернівцях, я лишаюся з чернівчанами. Інакше просто не могло бути. Я розумію, що для кожного чоловіка є поняття відповідальності. У мене є відповідальність перед чернівчанами, виборцями, в мене є відповідальність перед пам'яттю батька, і в мене є відповідальність перед самим собою.
Повертаючись до справ місцевих, Олексій Каспрук розповів, що через своїх знайомих чернівчан особисто перевіряє інформацію, чи подають тепло до будинків.
Ну, попробуємо якийсь інший результат. Вибори пройшли себе на окрузі депутата, так сталося.
За холодні батареї, повідомив мер, деякі керівники нестимуть дисциплінарну відповідальність.
Сьогоднішній день у нас маємо сьогодні ситуацію власними силами.
2,5 години в облозі керівника Чернівціводоканалу протримали працівники. Люди вийшли на страйк через заборгованість із зарплатні та нестерпні умови праці. І протягом кількох годин вимагали лише одного – звільнення очільника водоканалу.
В таких умовах ми переодягаємося. Хто бере ліхтарика, хто бере свічку, запалює.
Третій тиждень без світла та опалення. В таких умовах працюють чернівецькі водоканалівці. Терпець людям увірвався. О 7:30 ранку вони вийшли на страйк з єдиною вимогою – звільнення керівника.
Тільки заява і 5 минут, і люди роз'їхаються, все, їдемо по роботі, поки ця людина не напише заяву.
Обурило комунальників і те, що керівник скасував премії за серпень та не виплатив зарплатню за вересень.
Він нам пішов, понімаєш, з довіри, понімаєш, не вийшов. Все. Він сказав, до 25-го, понімаєш, я, якщо не буде зарплата, я, понімаєш, волюся. І що він, понімаєш, нам робить? Скажіть мені, а?
Премію поснімав 120 чоловік, зняти зараз премію.
Де його слово?
За що? 120 чоловік.
Директор водоканалу натомість заяву про звільнення писати відмовився.
Якщо Олексій Павлович, міський голова, скаже написати мені заяву, я її напишу.
Після наради в приміщенні водоканалу секретар міської ради повідомив, вирішено відсторонити керівника підприємства та головного інженера від виконання обов'язків.
Юрій Степанович буде виконуючим обов'язки на період роботи комісії і поки не вирішиться кадрове питання по призначенню керівника.
Я пропрацював у водоканалі 23 роки. Від майстра до начальника відділу, начальника служби. Попробуємо, побачимо, що вийде. Ну, напрацювання є і будуть, є колектив, з яким можна буде попробувати попрацювати.
Поруч із тим, Ярослав Кушнірик пообіцяв працівникам ще сьогодні вирішити питання із погашенням заборгованості газовикам та обленерго, щоб відновити тепло та електропостачання. Окремо розглядатимуть питання затримки виплат зарплатні.
Сьогоднішнього дня працює комісія, виясняє, які кошти поступили на підприємство, як вони були витрачені, що утворилася заборгованість по заробітній платі.
Перші висновки комісії можуть бути вже за кілька тижнів. Водоканалівців тимчасове призначення нового керівника задовольнило. Вони припинили страйк та повернулись до роботи. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Розбалансування фінансової системи ускладнює розвиток економіки Буковини. Проте, незважаючи на складну ситуацію в країні, Чернівецька область має чимало втішних показників. Зокрема, протягом 2014 року промисловими підприємствами області вже реалізовано більше продукції, ніж за аналогічний період 2013 року. Збільшився й обсяг валової продукції сільського господарства приблизно на 7%.
Оборот роздрібної торгівлі за січень-вересень 2014 року збільшився на 1,4%. По Україні відбулось скорочення на 5,3% і становив 10,4 мільярда гривень.
<clears throat> За темпом зміни обороту роздрібної торгівлі область посіла п'яте місце серед інших регіонів України.
Збільшилося також порівняно з січнем-вереснем 2013 року на 1,5% виробництво м'яса, а також молока. До прикладу, понад 40 тисяч тонн м'яса в живій вазі та понад 220 тонн молока виробили господарства всіх форм власності. Проте є й показники, котрі не тішать. Скоротилося виробництво яєць – понад 300 мільйонів штук, стільки вдалося виробити за попередньо вказаний період. Поголів'я великої рогатої худоби скоротилося на 1,5%, поменшало й свиней. На понад 30% зменшився імпорт, на майже 5% – експорт. Проте сальдо зовнішньоторгівельного балансу було позитивним і становило майже 8 мільйонів доларів США. Сімох військових 80-ї аеромобільної бригади, трьох волонтерів та правозахисницю визволили з полону терористів. Про це президент Петро Порошенко повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, 80-та аеромобільна бригада дислокується в Чернівцях у військовій частині, колишній 300-й полк. Обмін відбувся у межах мінських домовленостей. На тепер у полоні терористів залишається понад 4 сотні українців.
Яке завдання зараз там 2-3 тисячі чоловік. І знову ж таки, от необхідні фахівці для у разі необхідно призивати по мобілізації.
Серед них і цивільні. З військових сепаратисти обмінюють лише офіцерів.
Відомості щодо знаходження в полоні наших виходців з Чернівецької області немає, в тому числі по нашому окремому батальйону, який входить до складу 80-ї окремої аеромобільної бригади, який дислокується на території Чернівецької області. Ну, це, видимо, інші підрозділи 80-ї окремої аеромобільної бригади, ну і виходці, напевно, із інших областей.
Люблю Україну та героям слава. Донька та матір, майстрині бісероплетіння представили у столиці Буковини свої творіння, серед яких і патріотичні. Запевняють, що гаптували бісером із молитвою на устах. Тож вірять, що і ікони, і картини, присвячені Україні, слугуватимуть оберегом.
Буковинець Альберт Комарі не належить до тих, хто вважає, що бісероплетіння – винятково жіночих рук справа.
Я зробив кілька кульчиків, кілька кулончиків, подарував їх дружині, і мені дійсно це подобається.
Квіткові композиції, натюрморти, пейзажі, картини із зображенням казкових істот. Всі ці роботи родини Ващук мають особливу енергетику, вважає Альберт Комарі.
Це універсальний засіб для того, щоб якось прийти в себе після тої великої маси поганих новин і негативу, які сьогодні є в Україні. А коли рукоділля виноситься ось на такий широкий кругозір, то це взагалі передається це тепло.
Майстриня Марія Ващук, котра сама опанувала техніку бісероплетіння, і цього разу не боялась експериментувати.
Тут є картини вишиті японським бісером, яке заповнюється все поле, а є картини вишиті частково. Є вишиті картини і нитками, і бісером, і стрічками. Вони дуже різні.
Чи не найбільше відвідувачам сподобались ікони та патріотичні роботи.
Дуже, навіть я би сказала так, шикарно виглядає з бісера, особливо патріотичність ця.
Насправді дуже запам'яталися вишиті ікони з бісера. Це ну, дуже гарна, дуже якісна робота.
Хотілося якось хоч трошки підтримати хлопців і вирішила вишити таку картину. Вона не одна, то є ще багато таких картин.
Талановиті представниці родини Ващук мають мрію – подарувати одну зі своїх картин українським захисникам. Впевнені, для них вона слугуватиме оберегом. А всі охочі мають змогу відвідати виставку «Чарівні розписи бісеру» у Чернівецькому обласному художньому музеї. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!